Андрій Реутов з Харківщини – один з основних фаворитів турніру. Саме він переміг на попередньому аналогічному чемпіонаті на Львівщині. Цьогоріч спортсмен також рішуче налаштований продемонструвати свої тактичні навички з найкращого боку. У майстра спорту з тридцятип'ятирічним досвідом за спиною вже чимало подібних турнірів.
Минулому році зайняв перше місце, був переможцем, чемпіоном. Рейтинг національний, то перше місце зайняв. От, і набрав, от, зараз буду старатися виігрувати. Мені треба завоювати медаль.
Володимир Коваленко – технічний делегат від Спортивної федерації глухих України. Торік в німецькому Дрездені він виявився найкращим серед шахістів з вадами слуху та завоював звання чемпіона світу.
Від душі бажаю спортсменам всім перемог, творчих, спортивних досягнень на благо нашої молодої незалежної вітчизни. Нас небагато, але завоюють багато хороших медалей, престижно виступають. Нам приємно.
Загалом у змаганнях беруть участь спортсмени з усієї України. Лише серед чоловіків зареєстровано тридцять сім претендентів на медалі. Учасники роблять фото на пам'ять та фіксують всі свої партії у комп'ютері. Грають вони п'ятнадцять турів за швейцарською системою.
Вони поділені на категорії: чоловіки, жінки і юнаки та дівчата. Тобто ми визначаємо кращих спортсменів, які згодом будуть представляти Україну на міжнародних турнірах.
Найголовнішим таким турніром стане чемпіонат Європи дві тисячі сімнадцять в Швеції. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».